Всі, мабуть, чули недільного вихідного дня, як було гучно на кордоні. Цілий день е, чули арт-вибухи, як з одної, так і з другої сторони. Нарешті з'ясувалось, що це було. Сили оборони України успішно відбили ворожі атаки на підході до Сумщини. Як повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, українські захисники успішно відбили кілька спроб російських військ прорвати український кордон на Сумщину. За словами Демченка, ворог намагався підтягнути до кордону колони техніки та диверсійно-розвідувальні групи. Однак завдяки злагодженим діям прикордонників та інших підрозділів Зе Се У ворожі плани зазнали невдач. Завдяки, завдяки використанню сучасних засобів розвідки та вогневого ураження українські захисники знищили значну кількість ворожої техніки та завдали втрат живої сили противника. Ну а те, що я особисто знаю, що дійсно до інаугурації рашисти намагалися піти в контрнаступ на Курщині, в сторону України, звісно. А так як у них бронетехніки дуже мало, вони намагалися живої сили, але це, вони, ця жива сила була знищена або відійшла назад за кордон на Росію. Тому, дякуючи всім причинним, слава Україні! Приємні новини. У Сумській області жителі прифронтових громад почали отримувати зимові виплати від ЮНІСЕФ. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та ЮНІСЕФ продовжують спільний проєкт грошової підтримки родин з дітьми, які мешкають у прифронтових територіях України. Цього тижня здійснено виплат понад дві тисячі домогосподарствам Сумської області, які перебувають у тридцятикілометровій зоні від лінії зіткнення. Таким чином, більш ніж дві з половиною тисячі дітей із вразливих сімей будуть забезпечені всім необхідним напередодні зимового періоду. Йдеться в повідомленні, опублікованому в телеграм-каналі. Дякую всім міжнародникам, які долучаються до добрих справ і підтримки прикордоння. Ну і всі вже чули та знають, що вчора відбулася нарешті інаугурація Дональда Трампа, сорок сьомого президента. І ось після його промови, не виходячи з бункеру, підкреслюю, прочирікав дід старик Кабаєв, який зазначив, що вони якоби не проти перемовин, якби вони також проти Третьої світової війни, але будемо сподіватися на позитивний результат, все-таки, що може з бункера, якщо він з бункера не виходить і веде селектор, то <laughs> чогось боїться вже.
В Конотопському районі Сумської області виявлено спалах африканської чуми свиней. Це захворювання було підтверджено лаборантами досліджених проб. Хочу зазначити, що такі прикрі випадки були і на минулому тижні в Сумському районі. З метою запобігання подальшого поширення захворювання в зоні спалаху запроваджено карантинні заходи. Що це таке взагалі африканська чума? Це висококонтагіозна вірусна хвороба свиней, які приводять до високої смертності тварин. Але е, люди від неї не страждають. Но ліків від цієї хвороби для свиней немає. Як уберегти поголів'я свиней від цієї хвороби? Дотримуйтесь біобезпеки на фермі, не купляйте тварин у ненадійних продавців, регулярно проводити дезінфекцію приміщень та інвентарю. Не годуйте свиней харчовими відходами. А важливо, що африканська чума е, єдиний ефективний спосіб боротьби з цією хворобою та своєчасне виявлення спалахів тільки проведення заходів щодо її локалізації та ліквідації. Тобто свиней треба вирізати, вирізати, спалити і закопати. Це такий один вихід. Тримаємось. Трамп призупинив іноземну допомогу Сполучених Штатів Америки на дев'яносто днів для проведення перевірок. Це стосується, я так розумію, в тому числі і України. Но вважаю, що він розбереться з усім, що допомога доцільна і кількість її ще не така велика, і ще її треба додати. І вчора рашисти завдали ракетного удару по Шосткинській громаді, по двом старостатам, де в одному із них пошкоджено сім домогосподарств та три під'їзди багатоповерхового будинку. На щастя, постраждалих немає.